Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми зараз в гіпермаркеті. Я знімала огляд на рослини. Мені дуже захотілося познімати щось цікаве для любителів квітів, для любителів зрівнянь цін, порівняти ціни, показати ціни взагалі, які в Данії. В цілому, тому знімала відео. А в мене Костя з Тьомою також зі мною, але вони десь в дитячому відділі. Я попросила Костю, щоб він побув з Тьомою. Там десь погралися вони. І я тепер не знаю, де я їх знайду. О, тепер дуже гарне питання. Де вони? Ні, тут немає. І тут немає. Я їх довго, походу, буду шукати. Треба телефонувати. Тьома! Привіт! <laughs> Привіт, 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 моя радість, привіт! <laughs> А що ви робили? Де ви були?
Ми гуляли. Він тактильний зараз дуже.
І не злякався цих тих шпинятів ото б'ють?
Він не злякався, але він став якийсь дуже грустний. Він іменно не, не, не зляканий, а от грустний. Він притулився до мене. А, притулився і просто, знаєш, типу, як заховався.
Моє сонечко.
І я його від себе, а він до мене. Він, коротше, на ручках дуже довго посидів.
Ми зайшли ще в дитячий відділ, зараз знижки на одяг двадцять п'ять відсотків на весь В Р С, фірма така. І ми оце вибираємо штанчики Тьомі. В принципі, ми вже вибрали. Такі мені, до речі, якось... Як тобі взагалі отакі, типу, знаєш, із всякими цими?
О,
Тьоми є таких пару штук, але мені щось не очень.
він уже у нас дорослий хлопець.
М, да, більш хочеться, щоб він такий... Оці, до речі, колір теж гарний, ні? Тільки, мені здається, так немає більш кольору. Світліше, світліше. Такі Костя не захотів, це сімдесят... Ні, ну вісімдесят шостий Тьомі ще великий. Великий, да, зай?
Який?
вісімдесят шостий.
Та, звісно, великий.
Блакитний мені не подобається, мілітарі теж не подобається. Ми... Тьом, ти вже вибрав? Це що? Це штани. А, це ті, що ми беремо, так? Ми вирішили взяти оці, вони такі темно-зелені. Спортивні, якраз до кросівок. Тьом, ти тримай це? Давай я ці бери. А ці мамі давай. Добре? Отако. Ще такі ось якісь є. Ну ладно. Ну, кофти нам не треба. Кофту у нас достатньо.
Аж там це треба.
А штанці треба. Я пішов, якби оцей відділ зі знижками був хлопчачий, було б круто. А там тільки дівчачий одяг. Там хлопчачого майже нічого немає. Як так?
Дискримінація.
Угу. Тьома, йдеш?
Ні, це мені не треба. Давай, давай.
Та-дам! І ми вже вдома. Я неділю інколи люблю, а інколи ні. Люблю, тому що ми вибираємось хоча б в магазин. Це вже великий плюс. А не люблю, <laughs> а не люблю, тому що ми приїжджаємо досить таки пізно. От зараз чотирнадцять сорок, і тільки десять хвилин тому я вклала Тьому спати. Ну, тобто зазвичай це десь на годину пізніше він засипає. Подивимося, як він поспить, тому що по факту він прокинувся сьогодні в сім десять, і це тільки заснув. Ну, хай добре спить. А я хочу вам показати, що ми купили. Давненько не показували, начебто. А якщо показували, то, то ні, здається, так, щоб глобально ми давненько не показували. А ціни я скажу вже суму, що ми, за скільки ми це все потратили, я вам скажу в кінці, тому що ми там а, в різні чеки були, ми навіть в Лідлі е, скуплялись на два різних чеки. Тому що що в мене в додатку, що в Кості в додатку було сорок крон знижки, якщо купуєш від трьохсот крон. Тому Костя на триста плюс купив, я на триста плюс купила, і ми ще зекономили вісімдесят крон. Це приблизно одинадцять з половиною євро. <laughs> Тому це вже дуже гарна ціна. А, так, з чого почати? Ну, мабуть, почну з рушничків. Це просто must have, це необхідна річ, особливо для таких, як я, в якої постійно нежить. Костя взяв якусь ковбаску з альпійського тижня. Така от малесенька ковбасочка. Тут сто грам. Її ціна стандартна п'ятнадцять крон, ми купили по знижці одинадцять двадцять п'ять. Термін придатності нормальний. Заїжджали в Мак, в мене, до речі, було в додатку поінти, бали, тому я взяла собі безкоштовну каву. Баклажан. Одна штука. Чомів вкусняшки. А оце дуже рідко продається, дуже смачні батончики, в кого є Lidl. А, рекомендую, вони бувають дуже рідко. Їх розкупляють, тому що оці батончики дуже смачні. Я б навіть сказала, що вони смачніші, ніж Снікерс. Я обожнюю Снікерс, але оце, на мій смак, навіть набагато краще. Банани. Ще в Lidl беремо оці крильця, буряк варений, манго. По євро продавались, по знижці, тому купили. Зима ще не, не закінчилась. <laughs> Но зима продовжується. Мандарини, ми, мабуть, мандарини не купуємо тільки влітку. Груші. Це все, до речі, Lidl. Поки що все, що я показую, це буде Lidl. А, така от салямі делюкс.
Вона продавалась три штучки, тут різні: класік, трюфель і кріп. Трави, кріп. Вирішили спробувати. Ще азіатський тиждень, гьоза, якщо я правильно вимовляю, такі от варенички. Огірки, їх три пачки, ми дуже любимо ці огірки. двісті п'ятдесят грам. Нашого гаварті, який ми беремо, не було, тому ми взяли нарізний.
Я не Саша, Саша, якщо що,
Ще в азіатському тижні була куриця теріякі а, з рисом. Чи що це? Да, з рисом. Отака от. Ківі. У нас чисто на фрукти і овочі пішло крон двісті, десь тридцять євро. А вирішили чисто раді цікавості скуштувати азіатську піцу з брокколі, цукіні, теж теріякі. Салат айсберг, оливи. У нас яблука були, але я взяла на всякий випадок там якісь навіть готувати, наприклад, оладки яблучні Тьомі, то взяли такі, вони по кроні коштували. Тому я взяла. Малинка, це малинка, до речі, чия? Іспанська. А часто продають португальську. Катя, тобі привіт. А, португальську малину. Сосиски. По знижці був хумус сім п'ятдесят замість десяти. Я вирішила якусь купити собі. Тут ще термін придатності нормальний. Я хумус їм не часто, але чисто. А хліба ми не купили. Буду вже тут так показувати, не нести. Це Костя собі на сніданок взяв такі от подушечки. Це ми вже в іншому магазині купували. Це курине м'ясо порізане вже, напівготове. Ми його або в салати додаємо, або ще а, пасту робимо з цим м'ясом. Така от італійська якась суміш була. Це ми без м'яса, чисто посмажити там до якоїсь кашки, або навіть так поїсти. Із картоплею, морквою, цукіні і олівки. Чому сік взяли, він без цукру. Цей сік чисто, чисто сік. Ми дуже рідко купуємо, але це з'явився в Данії, тому вирішили купити. Фарш яловичий. А ще взяли полуницю, хотіла вам зняти, але чому мені не дав. А в нето продавалась полуниця вісімнадцять крон, це два двадцять десь євро, двісті, о, чотириста грам Монако. Дві Філадельфії по знижки були. Це, до речі, кукуруза. Я відповіла вже в коментарі якраз сьогодні. І скажу, що в Lidl кукуруза не смачна, вона просто жахлива. А і навіть там колір кукурузи зовсім інший. Це дуже насичений колір, насичений смак, і вона, ну, реально саме найкраща. Вона ніде більше не продається, тільки в одному у нас магазині, Нетто так от називається.
Не знаю, хто її виготовляє. Гадки немає, але вона дуже смачна. Це ще взяли ен зе, щоб було, якщо не буде чого готувати їсти, поїмо цей. Костя собі на роботу взяв йогурт питний. Це цукерки Тьомі. Лохина. Коли вже лохина буде по знижці, не знаю, тому що ці двісті п'ятдесят грам, вони коштують двадцять дев'ять крон. Це чотири євро. Це дорого. І вона звідки? Давайте подивимось. Також Іспанія. Морква, моцарела. Це ми купували в Lidl. Всі овочі в нас майже в Lidl, крім полуниці. А, помідори, також огірки. Шоколадка була по знижці, яйця. Теж гарна була ціна, п'ятнадцять штук, вісімнадцять крон, це два, десь два, два п'ятдесят євро. Це гарна ціна кукуруза така от, кріспі якась, хрустяща. Це Костя собі на роботу взяв. Йогурти, <laughs> нічого нового. Йогурти так і завжди Костя собі бере. Це вершки, томатна паста. О, це, до речі, з азіатського тижня мені подобаються ці десерти, вони як йогурт. Йозі. Це із апельсином, і з сакурою, зеленим матчі і імбирем. Салат. Салат, е, сир салатний. Це паштет. Lidl також купила. І отакі от якісь копчені в Lidl з'явились е, сосиски. Ну, плюс ще взяли серветки. А, і отакі от локшину таку. А, ще в самому першому магазині ми купили каву, тому що зараз у мене камера стоїть на каві. Штатив ще не прийшов. Плюс взяли ще смузі Тьомі, в машині залишилось, і оці штанці. Вони тут сімдесят дев'ять крон а, коштували, плюс ще знижка двадцять п'ять відсотків.
Можеш передзвонити? Я перезвоню тебе.
Тому ми їх узяли. От і все. Зараз порахую, скільки ми потратили, і вам скажу. Так от стоїть судочок, тут каву поставила, а отут іще, а, під, ну, щоб тримало об'єктив, щоб більш рівніше було. Ну, така от у мене зараз підставка. І ще, до речі, мені в п'ятницю Костя подарував троянду. Погляньте, яка гарна. Дуже гарний колір. Отак от. Красота.
Отак от красивіше. З орхідеї. А взагалі хочу горщик пересадити, купити землю нову і пересадити, тому що отак от вона довго не протримує. Тиждень може постоїть, якщо постоїть, то й добре. А потім починає просто сохнути, в'янути, тому що вона воду дуже п'є, особливо в таких малесеньких горщиках, тому що тут три чи дві. А ні, в цьому горщику дві троянди, і там вже коріння видно, тому треба пересаджувати, щоб вона довго проросла. Це та, це така ж сама троянда, як у мене на вулиці ростуть, і вони, до речі, не пропали, вони перезимували і вже починають рости. Ну, ми порахували, приблизно це вийшло на тисячу крон, це десь сто тридцять євро. Ну, в принципі, це непогано. З урахуванням того, що в нас ще десь там знижка то там, то там, то там. От у нас таке вийшло. Це не все на тиждень навіть, тут є багато чого, що, ну, наприклад, штани, ну це явно не на тиждень. А там рушнички на тиждень, да. Але, наприклад, оце м'ясо, яке ми беремо, воно не на тиждень, воно у нас йде, мабуть, на місяць. Єдине, що ми не докупили, ще треба докупити, це можна друкувати, це ще хліб. І ми взяли фарш яловичину, а треба ще куриний. От його ще треба. Ну, то так і вийде. У нас походу, у нас походу в магазин так і не закінчились. Ми йдемо по хліб. А ще дивлюсь, тут квіти продають по вісім крон. А, і були по шість. Тут просто гіацинти продають. Але вони були шість крон, а це щось вісім. На дві крони подорожчали. Ну, таке, бо я хочу купити гіацинтів і посадити біля... Ось, до речі, це іриси. У мене вони є, я хочу їх пересадити. Маргаритка. <laughs> А, так. Ой, навіть підсніжники продаються. Уявляєте? шістнадцять крон. У нас навпроти, навпроти будинку в лісопосадці продаються такі самі. Не продаються, ростуть. Такі самі, що не треба і купувати. О, тут також продають. Ой, Боже, чому ж тут так дорого? Просто також продаються. А, їх, здається, більше, просто десять штук. А, фіалочки. Тут вони коштує двадцять п'ять крон. Мені жовтенькі не дуже подобаються, хоча начебто непогані. Отам он наверху класні. Але ладно, ми вже вдома купила хлібчик. Такий от просто звичайний сендвіч, редиску. Вона гарна, гарної якості. Фарш взяли і ніжки ще взяли. І забула, що ще купувала таку от кашу Тьомі з полуничкою. На два роки, але нормально. І отакі от смузі.
Я не даю Тьомі просто так його їсти, я додаю в сир, наприклад, кисломолочний, коли даю йому, або в якісь там каші молочні додаю. Це для того, щоб разнообразити його меню. Добавляю щось таке незвичне, да? Там полуницю він не їсть там кожного місяця, навіть в даному випадку. Там абрикос, наприклад, зараз взагалі не їсть, тому і це ось таке щось цікаве. А ще я забула сказати, а ще ж купили і землю, тому завтра хочу якраз пересадити троянду. Ще помітила, що аспарагус треба пересадити, тому що в нього вже коріння прям дуже вилазить із горщика. То поки що пересаджу тільки дві квітки, а взагалі треба буде, мабуть, коли потеплішає, вже там буде хоча б плюс п'ятнадцять, то я, мабуть, займусь пересадкою також рослин, багато чого треба пересадити. А на вулиці треба буде землю. Ми купили землю для таких квітів, ну, щоб зараз терміново потрібно було пересадити, то хочу зайнятися пересадкою рослин. І ще мені треба знайти ґрунтосуміш, кору, а навіть субстракт для орхідеї, тому що мені орхідеї деякі треба пересадити. А не фаленопсиси, а оці, як їх називають, не пам'ятаю, мені їх треба пересадити. А тому треба буде десь подивитись, тому що так, в магазинах продається, але дуже погана якість. Я купувала, мені взагалі не сподобалось. Там отакі просто цурупалки, такі от палки зі сміттям, з чим хочеш, про яке там кокосове волокно може бути йти річ. В Епіцентрі я дуже люблю субстракт для орхідей. Отам от з кокосовим волокном, взагалі чудово. Тут, на жаль, такого, я не знаю, можливо, якийсь квітковий окремий зайде, можливо, замовити в них можна, або я навіть не знаю, де вони його беруть, <laughs> а, таку ґрунтосуміш. А тому таке. Так що будемо вже вечеряти, <laughs> готувати вечерю, вечеряти. Вам хочу подякувати за перегляд цього відео, нашого влогу. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите цьому відео вподобайку. Не забудьте написати коментар. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Тьома, помахаєш? Кажи, побачимось в наступному відео. Пока-пока! Ну хіба ви не поставите йому вподобайку? Поставте вподобайку.